Ну, метою даного проекту є створення ефективної системи захисту права власності, розробка та впровадження системи інформування громадськості щодо механізмів реалізації та способу захисту права власності, ну і організація системи реалізації е, та захисту громадян своїх прав. Ми тут вибрали земельну ділянку, майнові та земельні паї. Ні для кого не секрет, що, що робиться в селах на рахунок того, що не можуть люди реалізувати своє право, є типові договори оренди, які вони укладають. Більше того, земельні ні, а майнові паї, паї є об'єктом е, цивільного обороту, і досить часто за безцінок вони скупаються в малозабезпечених верствах населення.
Наступна категорія – це інваліди, тобто люди, які за своїми фізичними, фізіологічними особливостями е, також не можуть, ну, по-перше, фактично ні географічно дістатися до місця надання допомоги, да? От, і ні також, зважаючи на рівень доходів, не можуть отримати також платну правову допомогу. Тому е, це, вони звертаються також до нашого центру. Ну, інші категорії малозабезпечених – це люди, які, ну, в деяких випадках мають роботу, в основному це безробітні, от, які також не мають можливості отримати допомогу е, якісну і тому звертаються за якісною допомогою безкоштовною саме до нашого центру. От. Але зараз в червні ми подивилися, це ще не за повний червень, ця інформація десь по двадцять восьме число, вже мінімум як двісті чоловік. От. Ну і видно по роботі, що ну, люди йдуть, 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 йдуть у нас.
Закон про звернення, по якому ведеться своє діловодство. Це люди, які працюють, е, мають фіксувати, контроль здійснювати за розглядом звернень. Є в нас закон про публічну інформацію, знову ж таки, відповідальні особи, які фіксують, слідкують, контролюють. Додаткових одиниць під це ніхто не виділяє. Зараз буде закон про безоплатну правову допомогу. Як будуть ці звернення фіксуватись? В порядку закону про звернення? Напевно, що ні. Якщо це окремий вид допомоги, має знову бути фіксування окремо як безоплатної правової допомоги. Напевно, що одиниць під це ніхто виділяти не буде. Так, я передбачаю, з цим є, на мій погляд, з цим є проблеми.